Привіт! В даному ролику ми поговоримо про Масс Адопшн, а точніше, як можна використовувати криптовалюту у нашому повсякденному житті, не тільки з цілями заробити, а використовувати криптовалюту, тому що це зручно. Будемо говорити про український проект Trustee Plus. З тобою Cryptonit, а ми полетіли. Як я взагалі дізнався про проект? На одній із зустрічей інвесторів мені вдалося поспілкуватися з кофаундером S E O проекту Вадимом Грушею. Саме там я дізнався ідею проекту, саме там я дізнався про нього і подумав, блін, так Масс Адопшн зовсім близько, і ми в потенціалі в майбутньому будемо використовувати криптовалюту у нашому повсякденному житті. Так як я на початку ролика сказав, не тільки з цілями заробити, а використовувати криптовалюту, тому що це зручно. Trustee Plus – це компанія-розробник одноіменного кастодіального криптовалютного гаманця, в якому є можливість зберігати, відправляти, переказувати кошти та обмінювати усі вам відомі основні криптовалюти. І так як це український проект, K Y C ми можемо проходити за допомогою додатка Дія, але найцікавіша функція, яку я використовую вже декілька місяців, це можливість оплачувати будь-який товар, будь-які послуги, а там спортзали, магазини, продукти і тому подібне, всього лише маючи гаманець, на ньому маючи кошти, підв'язавши цей гаманець до Google Pay, Apple Pay, і ви спокійно використовуєте криптовалюту як платіжна система. Я впевнений, що ви досить часто задаєтеся питанням, а як використовувати крипту в повсякденному житті. Так це є якраз одна із можливостей, адже у мене ніколи нема готівки, у мене ніколи нема грошей на банківських картах, у мене все знаходиться на криптовалютному гаманці.
Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
І я живу, я харчуюсь, ходжу там в якісь заклади, оплачую спортзали, всього лише маючи Trustee Plus. Ви можете не повірити, але давайте перевіримо.
А ми перемістилися в зал, і я от вирішив купляти не продукти, а вирішив платити е, саме з Trust Plus. двісті вісімдесят. Надіюсь, хватить. Першого разу все прийшло. Все. Ляпс. Оп. І транзакція в крипті двісті вісімдесят злотих. Easy. На, на що взагалі вам банки, якщо є Trustee?
Даний момент мене сильно зацікавив, адже я виглядаю як бомж, тому що я ніколи не маю а, коштів на банківській карті.
Простите, а у вас не будет одного рубля на дорогу?
І коли я дізнався про дану функцію, дану можливість, я одразу вирішив її протестувати. Я її протестував декілька місяців і вирішив нею з вами поділитися. Для того, щоб нам користуватися даною функцією, нам потрібен всього лише один телефон. В описі під відео буде посилання на Trustee Plus, переходимо туди і завантажуємо додаток з App Store.
Ну і проходимо елементарну реєстрацію. Вказуємо наш мобільний номер телефону і чекаємо код підтвердження на нього. Одразу нас перекидає на верифікацію, адже тут верифікація є обов'язковою. Вибираємо Україна, натискаємо сюди. Далі у нас є можливість пройти верифікацію за допомогою Дія або пройти це самостійно. Я це буду проходити за допомогою Дії, натискаю продовжити, натискаю там далі і далі вписую свою пошту. Далі у нас питає, для чого ми відкриваємо рахунок. Я це роблю для інвестицій та криптовалюти. Або ні, точніше, я це вибираю для щоденного використання. А звідки я беру дохід? Дохід від інвестицій та криптовалюти. У мене інших доходів нема. Далі я вибираю, яким макаром я буду, який у мене документ. Я, наприклад, вибираю ай ді, там, паспорт і проходжу верифікацію вже безпосередньо. Мене безпосередньо перекидає в Дію, і я продовжую верифікацію. Я на цьому етапі зупиняюсь і переходжу на свій вже створений аккаунт. Ось так виглядає інтерфейс додатку. Так як і в будь-якому гаманці є можливість зробити поповнення. Якщо ми нажмемо сюди, ось активи, які ми можемо поповнювати. Так як я користуюсь додатком в повсякденному житті, мені потрібно суто ю ес ді ти для оплати там якихось послуг чи товару. Натискаю ю ес ді ти, є можливість поповнити наш баланс за допомогою внутрішнього переказу. Ось, або ж, так як і в криптовалютних гаманцях, за допомогою криптовалютного адресу. У нас є можливість поповнювати в ті ар сі двадцять, в Matic, а в і ар сі двадцять. Ми вертаємося назад. Я думаю, що ті ар сі двадцять до сих пір усі користуються, адже це є must have. Якщо говорити про перекази, то комісія стосовно переказів така ж сама, як і на криптовалютних біржах, один долар, якщо, якщо говорити про мережу Tron. Є можливість зробити внутрішні обміни і також історія транзакцій. Далі тут нам відображає усіх наших друзів зі списку контактів, які також користуються даним додатком, і насправді їх багато. Якщо говорити про бонуси, у нас є можливість фармити гривні за допомогою того, що ми користуємось нашим додатком, але є один плюс, та дані кошти ми можемо нажати «Переказати» і вибрати, кому ми будемо їх переказувати. Допомога армії, медична допомога або відбудова України. Стосовно налаштувань я говорити багато не буду, у нас є можливість нажати сюди і детальніше глянути, що тут є. Цікавий момент — це і стосовно безпеки, ми можемо перейти сюди, є можливість встановити пін-код, двохфакторку, а поставити і вказати моменти, при яких, при яких діях на нашому гаманці буде просити підтвердження переказу. Нажимаємо сюди, і що у нас буде запитувати. Це, наприклад, там код з пошти, або двохфакторка, або той самий пін-код, який ми вказали. Так як я даним гаманцем у повсякденному житті користуюся дуже часто, я використовую також його як трекер. Само собою, що у нас є різні трекери і їх можна назвати кращими, але мені максимально зручний це саме Trustee. Є можливість дивитися топ-активи за ростом і топ-активи за падінням і бути в курсі взагалі усіх подій. Карта емітована польським партнером компанії MasterCard, що дає можливість нам використовувати дану функцію та не тільки на території України, але й по всій Європі. У нас на гаманці може зберігатися ю ес ді ти, біткоін і ефіріум, але якщо ми нажмемо карта, вони будуть конвертуватися, а точніше відображатися у вигляді євро. І якщо ви не хочете оплачувати взагалі біткоїном, у вас є можливість нажати сюди І змінити метод оплати. Так як у мене на гаманці ю ес ді ти, я використовую саме його, але якщо ви хочете оплачувати товар, наприклад, в ефіріумі, натискаємо сюди, і у вас показує, що у вас на балансі нуль ефіріума, і ви не можете оплатити. За жодну операцію на нашому гаманці ми не будемо платити комісію, крім конвертації криптовалюти у валюту, якій ми будемо розраховуватись. Комісія за конвертацію фіат нуль цілих п'ять десятих процента. Якщо у мене на балансі буде сто доларів і я зроблю якусь покупку на сто доларів, то комісія буде складати всього лише п'ятдесят центів, а точніше там в районі дев'ятнадцяти гривень. Для того, щоб відкрити карту і в майбутньому нею користуватись, ми повинні будемо заплатити всього лише дев'ять євро у будь-якій із криптовалют, яка є в тому списку.
Сколько?
А, ну, а потім свою віртуальну карту додати в Google Play або Apple Pay, і ви можете побачити, якщо я нажму оплату, а то у мене є Спортбанк, яким я не користуюся, і Trustee, тому що я ним користуюся постійно. Ось таким лайфхаком я поділився, щоб життя стало простішим. З тобою був Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, подобайка, підписка, дзвіночок, а ми будемо прощатися. Пока.